Людина на дощі стоїть, а ви обоє грієте яєчки в машині. Може, поміняємося?
Чуєте? А де ви дощ бачите? Де ви бачите дощ?
На вулиці.
М?
Хорошо, а ви таку інструкцію знаєте, що спілкуватися з громадянами вам дуже...
Да, відійдіть, будь ласка, ми вийдемо. Зараз, чекайте, вийду.
Да. А ну, вийдіть, я почитаю.
Да, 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 вийду, вийду.
Що случилось?
Ну ничего, просто остановили. Я без прав, э, типа, да, лишен.
І що? Лишений чи нема?
И, ну, машину на эвакуатор, чтобы убирать, понятно, оформлять. Я нихуя не подписывал.
А чого?
Ну, потому что на жену машина.
А чого на евакуатор?
Чекайте, чекайте. Що, що?
А чого машину на евакуатор? двісті шістдесят п'ята, почекайте.
Ну, е, наверное, же ж.
двісті шістдесят п'ята прим два говорить про те, що евакуація забороняється, коли автомобіль суттєво не перешкоджає дорожньому руху. Він стоїть собі нормальненько і нікому не перешкоджає. Та я без зброї. Що ви одіваєте ті трусики без резинки? Давайте я сяду за кермо, пережену машину в гараж, напишу вам розписку, що він нікуди більш не поїде.
А ви хто будете йому?
А ми зараз познайомимося.
А яка різниця?
Мене звати Юрій Віталійович. Як ви?
Олег Валерій.
О, це ми, ми вже дру... ми...
Це визвав на підтримку вас.
ми вже друзі. Ні, я проїжджав мимо, дивлюся, безпредельничаєте.
Чуєте, друзі які, що він вам дзвонить, ви приїжджаєте.
Я отвечаю, я не звонил.
Мужчина, яка вам, як, яка вам різниця?
Я зрозумів. Значить, дивіться, ну на нього складаються адміністративні постанови, не заважайте, будь ласка.
Все, а чим я вам заважаю?
Все.
Ви складаєте.
Ну, ми зараз. Да, да, ми складаємо, зараз чекайте.
Так ви не складаєте, ви руки в кармані держите.
Ну, зараз я складав, зараз чекаємо, розбираємося. Людина, людина знаходиться в ухиленні від мобілізаційного призову, займаємося з нею.
То ви вже не складаєте? При чому тут евакуатор?
Е, чекайте, будь ласка. Все, чекайте, все вам розкажуть.
Кого чекати? Хто розкаже? Приїде собака з поліції. Можете представитися, бо ви щось забули виконати пункт третій закону.
Ми представлялися, представлялися.
Коли?
Це ж ви підійшли, то ви починаєте таке, а що тут сидимо, що, що ви так наглієте, що ви? Ну?
Я щось порушив, коли наглею?
Ні, ну розказують якось такі, така у вас якась неповага до поліції і тому подібне.
Дивіться, давайте так. Дивіться, якщо я щось порушив, складіть на мене матеріали і встрітимося в суді.
Все, я зрозумів. Давайте, давайте, ну, не конфліктувати.
Ну, так давайте. Ви представитесь чи ні?
Давайте не конфліктувати. Будь ласка, да, Тягун моє прізвище. Будь ласка.
Причому тут Тягун? Мені треба посада, прізвище, ім'я по батькові, звання спеціальне.
Будь ласка, капітан поліції.
Тягун.